Мене звати Сергій. Я в минулому році святкував, <clears throat> як Господь нас благословив квартирою. Ну, хочу зараз святкувати про це, про те, що спонукало, що предшествувало цьому. В 15-му році я вже був 5 років членом церкви Ковчег і мав служіння милосердя. І їздили ми в лагеря, от, на зони, їздили на тубдиспансері. От, і в церкві в мене було служіння групи порядку. Ну, зустрічати людей, розсаджувати місце. І ось в 15-му році, знаєте, до нас також стою біля дверей, зустрічаю людей і бачу, в куточку стоїть одна особа, людина така. Підходжу до нього, кажу: "Заходь", а бачу, у нього лице перебінтоване, <clears throat> нижня частина перебінтована така. Дивлюся, молодий хлопець, років, може, 35. От. Питаюся, познайомився, бачу, він невнятно говорить, розмовляє так. Ну, я спитався, що до чого, як, що трапилося, в чому справа. Він каже, в мене невнятно він говорив, трудно я розмовляв, зрозумів, але в нього вигнивала щелепа. Щелепа, нижня челюсть вигнивала від наслідка гріховного життя, від наркотика. Від наркотик такий, він мені сказав, це крокодил. Ну, знаєте, я пішов, не став його смущати своїми питаннями, пішов досліджувати, що це таке крокодил. Що таке крокодил? Це серед наркоманів вони так, ну, називають його, а це в медицині він називається дезоморфін. Це дуже страшний наркотик. Це наркомани між собою підшучували, знаєте, як кажуть, це остання твоя система. Тобто людина, яка вживає цей наркотик, вона живе максимум, максимум проживає. Це якщо порядочний наркоман, знаєте, ну, порядочний, ну, такий порядочний, що він живе максимум 2 роки. Ну, а якщо безпредельний такий, знаєте, що він рік живе і все, це вже наслідок цього дезоморфіну, туди входить бензин, туди входить такий розчинник крот, туди входить червоний фосфор. Це беруть серу з пічі, знімають туди. В общем, все це вариться. І все воно потрапляється в кров. І, ну, я так вкратце вам говорю, щоб ви мали на увазі. І воно, розумієте, Робить в організмі переміну кровообіг. Зовсім, ну, в общем, починається гнієння плоті. І людина вигніває просто живьём, вигниває, приїжджає скора помощь вплоть до кісток, вигниває плоть. Вигниває плоть, людина болі цієї під цим дурманом не ощущає нічого, і вона вигниває. І оцей брат, і мені так підійшов, потім спитався, кажу: "А що, виходу немає ніякого з цього?" І я от хочу, якщо можна висвітити першу, другу, третю фото, в якому стані я зустрів. Це брат. От. Нижньої щелепи у нього взагалі не було. Я питаюся, кажу: "Андрій, як ти їсиш?" Каже: "А от на м'ясорубці, так що". І мене, знаєте, мене так, його фізіономія запала мені в серце, так, знаєте, і боль така, ну, зуб болить, і ти не знаєш, куди діватися, знаєте, такий, а тут щелепи немає. Це що, 35 років. Я прийшов додому, дружині розказав це, якраз дружина каже, похвалилася, каже: "Нас сьогодні благословили оригінальним німецьким блендером Bosch". О. Я кажу, ну, я розповів за цього брата, він каже: "Слухай, давай ми його благословимо цим блендером, хай собі не м'ясорубкою, а блендером благословили". І я розмовляю з ним, кажу: "Андрій, слухай, нема виходу?" Він такий каже: "Є виход, є виход, каже, є імплантант, за кордоном виготовляється, тут в Києві операцію роблять", він теж на цю сферу дав мені якісь там намёки такі. І, в общем, але цей імплантант стоїть 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів. Він просто, знаєте, ну, каже: "Це для мене фантастика". Я кажу: "Ну, для мене це дуже фантастика, але для Бога ж немає нічого неможливого". Ну і, знаєте, я питався якось своїми силами, щось там, якісь відкритки робив, там, виставляв, у нас в церкві був магазин такий церковний, там відкриточки робились такі з біблійними цитатами, але бачу, не йде нічого. Ну і я молився. Бог мене побуждав мене з 2 годин до 4 ранку молитися. І на протязі 2 років я молився за Андрія. І от приходить час, такий, знаєте, мені така думка прийшла. Листаю інтернет, Фейсбук. Бачу там оголошення, такі, такі, такі. А я посіщав тоді на той час, і да, зараз посіщаю, брат такий у нас є інвалід, Саша Сервачинський. Він вже майже більше 20 років на інвалідній колясці. І от ми так ходимо, посіщаємо, спілкуємося своїми намірами. І він мені каже: "Слухай, Серега, давай, каже, може, викинемо публікацію в Фейсбук".
От. Є, я знаю, брат, який може коротко це публікацію цю, ну, то есть коротко, ясно і доступно, щоб людина поняла, щоб там небагато тексту було. Ну і в общем, ми втрьох, той брат Саша Серафтинський, я помолилися, викинули цю, поклали руки на цей інтернет, помолилися, ну і скинули цю публікацію. І на протязі 3 місяців нам Фейсбук дав, мене, ну, каже, рахунок, в мене інвалідна пенсійна карточка, на мій рахунок прийшло 2,5 тисячі доларів. Слава Богу. Але це мало, 10 мінімум треба. Я на той час ще вчився в біблійній школі в Ковчезі. І я кожен урок піднімав це питання. Знаєте, піднімав питання, на мене вже так дивилися, знаєш, кажу, що ти, каже, 10 тисяч доларів, це ж. Я кажу, слухай, ну то ж, а на той час ще церква строїлась на Червониця, на п'ятому мікрорайоні. Ну, я так, як є, так думаю, я так і казав, кажу, слухайте, ну, кирпичі, вон, скільки туди вкладено, що ми 10 тисяч доларів ми знайдемо кожен раз. Кожен раз в місяць хоча б збирати в церкві, з тисячна церква. Ну, я кажу, як я, знаєте, як так, і говорив це всім, знаєте, і служителя, і пастор був на біблійних всіх уроках. От. Ну, Сергій, але ми не йдемо, каже, ми треба знайти спонсора, а ми, що решта не буде доставати, ми докладемо. Ну, знаєте, не це отак от кожен раз говорилося, кожен раз спонсор шукався. Я молився, молився, і, в общем, беру я ровера, сідаю на ровера, їду в Володимир, розпечатав всі публікації, розпечатав вже на цвітному принтері. От. І їду, ну, почав з Нововолинська, заїхав, у нас в Нововолинську є такий сиротський район, там вулиця Дем'яна Бєдного. От. Ну, я так образно кажу, сиротський, там, да, там такі сироти живуть, такі. І я в кожну машину, в кожний будинок, де такий хрестик цей, побачу рибку, кидаю цю публікацію. І так під час Володимира, доїжджаю в Володимир, заїжджаю в кожне село, Новосьолки, Суходол, заїжджаю, кидаю всі ці публікації в Володимирі, тут, во всіх церквах, заїхав в Низкиничі, до всіх. І знаєте, і гроші почали йти, почали йти гроші. Дзвонять мені з Америки. Серега, така така справа, бачили таку публікацію? Кажу, да, є, це неправда. Номер пастора взяли, чи знати, чи шахрайство це, чи ні. В общем, і прийшло, в общем, Господь зібрав. Я вам хочу сказати, знаєте, коли ти служиш Господу, коли Богу служиш і ти маєш це служіння, дійсно ти служиш від щирого серця, завжди в тебе буде препятствие. Завжди. І Ладно, ще від халдеїв препятствия, а це від своїх. Від своїх рідних, на кого ти покладав надію, що дійсно це, знаєте, це буде, знаєте, що вони повернуться. Та ні, наоборот. Наоборот, мені пальцем крутили у виска, каже, що ти робиш, каже. А один духовний такий, знаєте, ну, бізнесмен, мені говорить, каже, слухай, так не робиться. Я кажу, а як робиться? Треба служителям. Кажу, слухай, ну а я хто, не служитель? Ведь написано, Он дал нам право быть служителями Нового Завета. Мы все служители в той или иной мере. Мы все, каждый из нас служитель. Каждый из нас. Если пастырь, он свое пасторское служение ведет. Если диакон, он свое диаконское служение, я так понимаю. Если ты рядовой член, так ты рядовые свои служения веди. Но это не говорит о том, ну я кажу, в общем, взявся, знаєте, і в итоге, короче, була зібрана сума 10 тисяч доларів, навіть більше, біля 12 тисяч доларів було зібрано. От, брат поїхав в Луцьк, ой, в Київ, йому зробили операцію. Я, будь ласка, дивіться зараз, як він виглядає. Це він мене в той час, в той день мене запросив, каже, Сергій, каже, дзвонить до мене, каже, Серега, я тебе хочу запросити на піцу. Без блендера. Ми заїхали, пригостили піцу. Зараз в нього там трошки є, ще треба корекцію лица йому навести там. От. А так вже все, він нормальний, все розмовляє, зуби є, все. От. І слава Богу, знаєте, я хочу вам сказати, і проходить час, місяця два проходить, після того нам дзвонять. Так само з Америки дзвонять абсолютно незнайомі люди, абсолютно не знаючи про цю справу, взагалі не знаючи. Просто дзвонять і питаються, де ми живемо. Питаються, ми жили на той час в кімнаті 17 квадратів. Це, хто може знає, комендатура за пожарною частиною, там є такий гуртожиток. От, там 17 квадратів, ми жили там в своїй кімнаті. Це після звільнення з тюрми мене благословили ще з виконкому. Ми жили, і нам дзвонять, кажуть, де ви живете? Ми живемо в гуртожитку, так і так, зробіть нам фотосесію, відео, зняли, все. І нас благословили майже 15 тисяч доларів на квартиру. Слава Богу.
Слава Богу. Слава Богу. Хай Бог благословить.
Служіть Господу. <clears throat> Написано в Исходе 23-25, каже, служите Господу, и Он благословит и хлеб ваш, и воду вашу. Аллилуйя. Слава Ему.
Псалом.